Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд яскравих бегонієчок, які давно не попадали в мої відео. Деякі з них дуже змінилися, розрослись, їхнє забарвлення листя стало ще яскравішим, красивішим. Зараз я вас ближче з ними познайомлю і про кожну з них трошки розповім. Якщо ви завітали до мене на канал, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Вам не складно, а мені приємно. Я досить скорочую свою колекцію бегоній і залишаю собі самі яскраві, на мою думку, самі безпроблемні, тому що дуже важко з тими, які ти їм створюєш всі умови, а вони не хочуть рости. Тому я залишаю собі ті, які мені найбільше подобаються. З моєї колекції із сімдесяти рослин у мене є топ огляду моїх сімдесяти сортів, сортів бегоній, які в мене були. Ну, не знаю, може сортів сорок я собі залишила. І ось у своїх відео буду вам показувати, з якими сортами я далі буду працювати. Зупинила камеру на цій красуні, з неї і почну. Колір Vision. Хто дивиться постійно мій канал, так, вона минулого року вже попадала в мої відео. Вона досить довго в мене не росла, а коли вже почала рости, вона росла таким красивим веєром, розпускає свої листочки, розпускає і розпускає. І ось уже вона другий рік, проблем у мене з нею нема. Вона ось недавно я її пересадила, відсадила від неї, бачите, вона ділиться дуже гарно. Відсадила від неї вже маленьку, ну, дітку, вже не можна назвати її діткою, маленьку рослинку, вже подарувала її, тому що я зазвичай дарую такі бігонієчки, з якими, ну, зовсім мало проблем, тому що, ну, не дуже заморачуються в агротехніку цих рослин. І краще все ж таки саджати такі рослинки, які просто не перелить, і вони будуть рости і радувати вас ось таким яскравим листям. Так як ось ця красуня, колір Vision.
Ще покажу вам ось таку красуню. Це ен ге Лунне затміння. Ви подивіться на цю красу цього листя. Цей перламутровий, оливково-перламутровий колір із цією широкою облямівочкою і серединка з прожилочками. Ну, такий контраст кольорів. Ну, дуже красиво, вона дуже гарно виглядає. Вже як розростається, також з нею були у мене трошки проблеми, то вона росла, потім чомусь поскидала листя, потім я її знову оновлювала. І ось нарешті можу вже показати. Вже багато листочків на ній, молоденькі ростуть. Ну, дуже красиво. ен ге, лунне затміння, краса. Просто неймовірний. Такий колір мені дуже-дуже подобається. І ще ось є у мене така Д С Василіса. Я періодично її показувала, що я хочу виростити її великим кущиком. Е, ну, тому що вона росте великим кущиком. Не всі бегонії можна виростити великими кущиками. Є компактні, невеличкі, вони ніколи не будуть великими. А Д С Василіса – це з тих сортів, які ростуть досить великими кущиками. І ось вирощую, вирощую. Ось вона вже трошки в мене розділилась. Я її посадила в такий вже досить більший, але зовсім не глибокий горщик, для того, щоб прикопати її ось, ну, пагінець такий, і вона далі буде, коли, ну, буде пускати додаткові корінці, вона буде далі гарно розростатись, їй буде вистачати поживних речовин для того, щоб рости і набирати свою красу. Звичайно, я дивлюсь по тим рослинам, які, ну, можу виростити ту рослину, яку я дійсно бачила, що вона досить великих розмірів. Тобто Єлена Янікеєва показувала цю Василісу, тому і я якось так, дуже вона мені сподобалась за своїми розмірами. Рожевий, рожевощокі такі листочки на ній красиві. Ну, побачимо, наскільки мені вдасться виростити, адже дійсно не всі сорти піддаються, ну, такому красивому росту. І ще є деякі такі, що все ж я хочу придбати, е, в мене їх немає, ті з тих сортів, щоб, ну, виросли досить великі рослинки. Д С Василіса. Дивіться, вона вже досить така величенька в мене. <laughs> Дуже подобається.
І із самих таких примхливих моїх бігонійчок, які в мене залишились, це ось іще Д С Рожева Пантера. Також в мене була, також в мене загинула. Ну і я все ж таки взялась іще раз виростити. Також це мої дітки, там були декілька листочків з неї, і я все ж таки її собі залишила і ось вирощую. Так, тут посаджено декілька діток, тому що вона, на мою думку, не дуже кущиться. Ось на весну гарно пускає вже нові листочки. Дуже ніжне в неї листя, тому з поливом, ну, дуже-дуже обережно треба. Ось вона дуже боїться, що пересушки, що недоливу. Тому, якщо за своєї відсутності, я навіть не знаю, кому її довірити <laughs> і як із нею бути. Тому не знаю, наскільки мені вдасться її виростити, наскільки велику, наскільки ніжну. Показує Єлена, що досить велика вона в неї. Ну, також з нею дуже важкувато. Листочки дуже ніжні, такі красиві, колір такий неймовірно красивий. Цей рожевий із перламутровим. Так, ну, якщо цей раз мені не вдасться, звичайно, я більш не буду таких вередливих рослинок у себе вирощувати. Тому що ми стаємо деколи заручниками своїх рослин, адже вони повинні бути для нас, а не ми для них. Ось така рожева пантера. Є така у мене бігонієчка, Хіс Месті, здається, щось там королівське в ній. Ви знаєте, можливо, це листя не таке яскраве і не таке привабливе з першого погляду, але це бігонієчка, з якою ніколи немає практично проблем. Вона росте невеликим компактним кущиком, кущиться. Ось пересадила її весною, знову спускає молоденькі листочки, квіточки. Я квіточки в більшості обриваю, тому що від них тільки мусор і сповільнення росту листочків. А так, дивіться, красива для новачків, для того, для тих, у кого невеликі підвіконня. Будь ласка, беріть, не пожалкуєте. Вчитися з нею дуже легко вирощувати бегонії.
Ну, цю руду красуню, мабуть, всі знають. Еутомембер, правильно вимовити не знаю як. Ось така вона й окремо її знімала. Така дуже-дуже помаранчеве таке руде листя. Так, звичайно, вона приваблює. Ви знаєте, що всі бегонії, от хочеться сказати, щось зразу вона в мене зовсім не росла. Також сиділа-сиділа, а потім вже як починає рости, то вже, ну, росте. Поливаю, так, вона в мене багато бігонієчок, такі ось, що показати всередині. Ось так пускають свої різомки, чи як їх назвати, вони лягають по землі, по ґрунту, і тому треба, я саджаю в такі плошечки, вони не глибокі, щоб не було багато ґрунту там, а поверху вони ось так розлягаються і далі, і далі пускають свої листочки. Тому не скажу, що вона зовсім проблемна. Єдине, що завжди мене питають, і ось, ну, я дещо трошки лишки там продавала. Новачки, не купуйте зовсім малесенькі рослинки, дуже важко з ними, з тими малесенькими рослинками. Тому, якщо ви хочете навчитися з, з бігонієчками і вирощувати їх, купуйте собі трошки більше рослинки, трошки більше, які, які вже, ну, з точками росту, і тоді вже ви пристосуєтесь і можете вже тоді вирощувати і, ну, купувати і маленькі. Ну, це такі поради, але кожен сам вирішує, як йому бути. Вирощую знову з діточок, з листочків, Д С, рождення огня. Також мої підписники, хто слідкує за моїми відео, бачили, як я велику цю рослинку, я її випадково два рази полила, і вона у мене загинула. Я від неї там відірвала декілька листочків, це було минулого року, посадила, виростила дітки і ось заново вирощую. Ну, такі вони, да, ці бігонії, вони краще переносять засушку, ніж залив. Я про це вже не раз говорила, тому що я також, коли вони маленькі на гнотовому поливі в мене були, то там проблем з поливом, ну, майже не було. А тепер, коли вони величенькі, звичайно, я поливаю їх зверху. І буває таке, що трошки засушую. Я ж не записую там дні, коли я поливаю, вівторок чи четвер. А так раз зайшла, бачу, вони вже листочки трошки свої починають опускати, полила їх трошки, і вони подимаються. Ну, коли трошки, звичайно, не зовсім упали листочки. А ось коли вже впали листочки від перелива, то спасти практично неможливо.
Ну, це вже перевірено. Тому ось так дуже бояться замокання і переливу. Ну, вирощую, вирощую ось такий красивий. Так, тут я посадила дві, вже дві дітки. Надіюсь, що швидше я отримаю красивий пишний кущик. І ще один мікс таких бегоній. Я минулого року в мене було декілька діток, щось вони так нікому чи не продала, чи не віддала. І посадила їх в один горщик. У мене тут Д С «Жгучая страсть». Ну, ось уже нарешті пускає такі свої красивенні яскраві листочки молоді. Дивіться, які красивенні. А також мені дуже подобається, я завжди її вихваляю, ен ге Карамель. ен ге Карамель, ну це також до моїх улюблениць відноситься. Дивіться, які красиві листя. І головне, що воно на різних етапах, воно різне. Тобто одна та сама рослинка, дивіться, ось два зовсім різних листочки. Ось, дивіться, ну дуже красиве, ен ге Карамель. Мені дуже ця рос-, бігонієчка подобається, вона в мене там величенька є. Я не скажу, що до величезних розмірів я її виростила, ну щось вона в мене до величезних розмірів не росте. А ось тут поки такий мікс. Хай вони поки ростуть всі разом, а що далі буде, <laughs> будемо бачити, то буду відсаджувати. Але поки мені дуже подобається. І просто не можу не показувати цю красу. Дес весняний сад. Вже пересаджена в досить такий великий горщик. Дивіться, широкий. Ось десь із місяць назад, мабуть, пересадила, знизу убирала листя, її відламувала, хоч Єлена Єнікеєва розповідає, що не обламує, але воно досить таке некрасиве, воно жовтіє. Ну, такий не зовсім жовтий, але колір вже втрачає. Та й красивий, навіть і так можна ось побачити, листочки зовсім різні. Зато вона нарощує, в неї з'являються нові сили, і вона нарощує багато нових листочків. А колір листя ось такий красивенний. У мене їх дві. Ось недавно я в відео показувала на своїй підставочці. Ось я тут, ось вона є, там стоїть, щоб ви бачили, що я вихваляюся не одній, не тією самою. Це в мене інша.
Інша, друга, мені наче та була більша, а тепер, коли я пересадила в такий горщик, так мені наче і ця стала більша. Звичайно, я куплю такий самий широкий горщик, дивіться, ось такий. Всі знають, що вже є в продажу такі красивенні горщики. І вона от розкидає листя, вона, я її трошки туди всередину все ж таки опустила. Чому й обривала листочки там самі нижні, для того, щоб опустити, тому що стебельця в неї невисокі, дивіться, зовсім нема. І опускати досить там навіть нема чого. Ну, так. Тому так, і знаєте, дуже, дуже-дуже хвилююсь постійно, коли пересаджую такі великі рослини, тому що, ну, маленькі легше пересадив та й все. А цю, думаю, ну, чуть-чуть щось не так і все. А дуже-дуже-дуже жаль цієї краси. Ось таких неймовірно красивенних розмірів вона. Ну, <laughs> надіюсь, ще якісь. Ви знаєте, що у мене є ще Д С Дрексквод, я вирощую також величенькі, але я пересадила і вони дещо втратили листочки. І тепер я їх, ну, ще раз нарощую, хай наростуть уже нові листочки, тоді я вам їх покажу. Ну, ось така Д С весенній сад, красуня, яку всім рекомендую, новачкам, не новачкам, дуже легко росте. Легко, до речі, діток дуже дає з листочка, якщо деякі там можуть не давати, то ця завжди дає. Тому рекомендую, в кого такої нема. Якщо у вас є якісь побажання, щоб я зняла відео про бегонії, про розмноження, про догляд. У мене там є дуже багато відео, але я ще раз зніму, розкажу. Якщо це буде комусь цікаво, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Будемо разом з вами вирощувати такі чудові рослинки. І ще раз зробила такий огляд своїх яскравих рослинок, як вони змінилися, як себе поводять. Розказала про кожну з них, про їхню примхливість, для того, щоб ви, обираючи собі бігонієчку, розуміли, як з нею буде важче, легше. Тому я дякую всім підписникам, всім новим підписникам за те, що пишете коментарі, за те, що вам дивитесь моє відео. Дякую вам. До нових зустрічей. Мирного неба!